Ага, в нас є вже останній гість на сьогодні. Ми знову говоримо про Польщу, про Варшаву, тільки трошки з іншого боку, бо ми просто говорили з попереднім гостем про візит Петра Порошенка у Варшаву на святкування 25-річчя розвалу так, Радянського Союзу, скажімо так, це назвемо. Ось, і там наш майбутній президент зустрінеться з Бараком Обамою ще перед інавгурацією. А тут маємо письменника польського Лукаша Сатурчака. Правильно я, пане? І от я вже там зачиталася, можна так сказати, ну, неправда, що зачиталася, бо тільки кілька хвилин, як от маю в руках «Асиметрична симетрія». Така от чудернацька назва заплутана. Польові дослідження українсько-польських відносин, перепрошую, дослідження українського сексу, не книжка Оксани Забужко, бо схожа є назва, така відома книга нашої української письменниці. Цю книжку, саме цю книжку, я так розумію, читав Юрій Луценко в тюрмі, так? Чи
Ні.
Nie, to nie tak.
ви про це не знаєте? А, другу, так? А яку читав Юрій Луценко вашу книжку?
Jurij Łucenko czytał moją debiutancką książkę pod tytułem Galicyjskość, która wyszła w tym samym wydawnictwie, co ta książka.
Ну, я розумію, але ти перекладай для наших глядачів.
Юрій Луценко читав...
То Лесь Белей, відомий також український поет і перекладач родом із Закарпаття. Правильно, Лесь? Я нічого не пам'ятаю.
Так, Лукаш сказав, що Луценко читав його першу книжку, яка по-польськи називається «Галіційськость», в українському перекладі вона називається «Галіція», і вона вийшла в українському перекладі в видавництві «Темпора».
Так, і це теж Темпора, є таке дуже хороше видавництво, воно львівське, правильно?
Київське.
А київське? А мені завжди здавалося, що львівське, боже, яка я не... Тут я анотацію, якщо дозволите, прочитаю, просто щоб українці захотіли зразу її купити. Отже, пише, я так розумію, що це від Лукаша Сатурчака. Так, чи, а то від Леся Белея, то, який перекладав ту книжку, ось він у нас сидить, а ти співавтор.
Ні, я там співавтор.
Чудово. Наші два народи мають чимало скелетів у шафах, каже Лесь Белей, з яких дбайливо стирають порох, які досліджують на конференціях, про які пишуть книжки. Але як живеться простим людям коло цих шаф, що вони думають одні про одних, українці про поляків і поляки про українців, де проходить лінія золотого перетину в наших асиметрично-симетричних відносинах, на ці питання неможливо дати відповідь однією книжкою, але можна почати розмову. І ще прочитаю, що написав Лукаш Сатурчак. Правильно як?
Super.
Сатурчак, правильно.
Saturczak, tak.
Це книга про Польщу і Україну, точніше про поляків і українців, ще точніше про поляків України і українців Польщі. Яка їхня доля? Вони жили на цих теренах завжди, їх переселяли, вони переїжджали на заробітки, на навчання, у пошуках кохання і так далі. Кожне покоління має свою історію, кожен представник покоління має свою історію. Їх неможливо повністю описати, приповісти і зрозуміти. Можна натомість говорити. Саме це і було нашою метою. Як ви двоє взагалі зустрілися, познайомилися, щоб написати ту книжку?
Ну, власне,
No tak.
Власне, це сталося, працюючи над перекладом першої книжки Лукаша, яку я читав Юрій Луценко у в'язниці. З того часу ми підтримували дружні стосунки, і виникла така ідея у видавництві розглянути і дослідити українсько-польські відносини. Для того вибрали, власне, нас двох, і ми собі вибрали маршрут і поїздили по наших двох країнах і поспілкувалися з людьми, попиталися, що вони знають і думають про сусіда.
Лукаш, розкажіть, як от ви Леся зустріли і як він вам взагалі, ну, сподобалось вам з ним працювати чи не так?
Tak, pracowało nam się bardzo dobrze i nie wchodziliśmy sobie w drogę. Mieliśmy jedną koncepcję na tę książkę, ale obaj wybraliśmy różne drogi w pisania jej.
Нам дуже нормально працювалося, ми, в принципі, не заважали одне одному. У нас була своя концепція, але ми працювали по-різному.
Просто так от люди подорожують, дуже часто друзі подорожують, пари якісь подорожують. Вам, я так розумію, двом довелося подорожувати, так, разом?
Так, не разом.
І не разом, окремо ви подорожували.
Я розкажу трошки про концепцію. Ми вибрали по 10 точок з кожного боку кордону, починаючи від самого кордону. Тобто,
Ти собі вибрав, які тобі сподобались, чи то було за яким то принципом було?
ні, ми вибрали такі, які можна якось приблизно порівнювати. Тобто відразу ж кордон і перехід Шегині — Медика. Потім історичні травми такі території. З нашого боку Волинь, з польського боку Підкарпаття, де була акція Вісла. Дві Галіції, Львів, Краків, два центральні міста, Черкаси, Лодзь, два північні міста, Щецін і Чернігів, від моря до моря, Гданськ, Одеса, дві столиці, Варшава, Київ. Батьківщини великих поетів, Кременець, де народився Юліуш Словацький, і Новиця, де народився Антонич. І місця, які найдалі від українсько-польського кордону, це Свердловськ Луганської області і Свіноуйще в Західнопоморському воєводстві.
О, Лукаш, про це запитаю. Як от Луганська область поєдналася з містом, яке знаходиться під німецьким кордоном, фактично? Вони, наскільки в них взагалі щось подібне є, чи все-таки це абсолютно різні міста для вас?
Tak, to prawda, bo do tej pory jeździłem tylko na zachód Ukrainy i najdalej byłem tylko w Charkowie, więc podróż do Swierdłowska i Ługańska była dla mnie trochę podróżą w zupełnie inny świat.
Так, до цього часу я їздив тільки по Західній Україні і найдалі був у Харкові, а от подорож до Луганська — це було як подорож у Луганську область, це було як подорож у інший світ.
Więc jeśli głównie podróżuje się do Lwowa, gdzie mija się pomnik Bandery, ulice, Czuprynki i podobne miejsca, a nagle trafia się do miejsca, gdzie idzie się ulicą Marksa i mija się pomnik Lenina, to naprawdę ma się wrażenie, że to jest zupełnie inny świat.
Ну і коли приїжджаєш так до Львова, то там бачиш пам'ятник Бандері, йдеш по вулиці Чупринки, а коли приїжджаєш туди, то там вулиця Маркса і Леніна. І це справляє таке враження, що це зовсім інший світ.
Tak, i należy dodać, że obaj w Swierdłowsku i w Ługańsku byliśmy 17 lutego w tym roku i wyjechaliśmy Tak, tak, przed samym szturmem Majdanu i 17 lutego już byliśmy w Kijowie i ja wróciłem do Lwowa.
В тим року?
І треба додати, що ми були там на Сході перед самим штурмом Майдана 15 лютого, а 17-го ми вже були в Києві.
Tak, i to oczywiście był przypadek, <laughs> tak trafiliśmy.
Ну, так сталося.
Угу. Але яка реакція була? От реакція на Майдан навіть жителів Луганська. Ви розпитували їх?
Nie, wtedy z tego, co się dowiedzieliśmy, tam był Majdan i wyszła tam jedna osoba na tym Majdanie. Z tego, co mówiła osoba, która nam tam pomagała nas przenocować i wozić.
Значить, та людина, яка нам там допомагала з організаційними питаннями, сказала, що, в принципі, там на Майдан вийшла тільки одна особа.
Але все-таки ви знайшли хоч якусь одну подібність між цими двома містами, між містом, яке на заході, на кордоні з Німеччиною, і містом, яке на кордоні з Росією.
Ну, на це я можу питання відповісти.
Польським і українським.
Знайшли подібність.
Яку?
У Свердловську є будинок культури. Ми туди зайшли, щоб запитати в працівниці, що вона взагалі знає і думає про Польщу. І вона дуже ностальгійно почала згадувати свою молодість і польських будівничих, які приїхали розбудовувати місцеву овочебазу. А у Свіноущі, коли я був, то я зайшов у теж місцевий музей, і вони дуже ностальгійно згадували.
Не знайшов клубу?
Прошу?
Ти не знайшов клубу там?
Ні, музей. Тобто там був будинок культури, а там музей. І працівниця дуже з ностальгією згадувала українських матросів з Балтійського флоту, який був розквартирований, власне, там, Балтійського флоту СССР. Тобто така от ностальгійна молодість Варшавського договору об'єднує ці дві точки.
А от про якісь такі болючі місця ви говорили про операцію «Вісла», так і про Волинь, про от болючі сторінки історії як української, так і польської. Наскільки вдалося от, ну, ці теми якось так підняти, я не знаю, не читала ще, але обов'язково хочу почитати, щоби, може, примирити знову ж таки більше цих людей, які там живуть, чи, може, пам'ятають ці історії, ніж роз'єднати.
Ja postanowiłem, że w tej książce będę rozmawiał głównie z młodymi ludźmi i żeby mi opowiedzieli, tak, którzy nie pamiętają akcji Wisła, ale no niewątpliwie żyją trochę z tym piętnem, bo żyją na terenach, na których przesiedlono ich rodziców i dziadków.
Які не пам'ятають, звичайно, цю історію.
Я вирішив, що я буду під час цього проєкту говорити тільки з молодими людьми, які, в принципі, не пам'ятають акції Вісли, але які все одно живуть на тих територіях, куди їх виселили, і все одно якийсь слід на них є.
Tak, ale nie ma tu jednej miejscowości, w której byłyby osoby pamiętające akcję Wisła i jakby potomkowie tych osób, ale te osoby pojawiają się w kilku miejscach.
Тобто немає такого одного місця, де би концентрувалися всі ці люди, які пам'ятають акцію Вісла, але вони в різних місцях з'являються.
Tak, bo to są zarówno Beskidy, gdzie pisałem o Antonyczu, jak i Wrocław, i Szczecin, i Podkarpacie.
Бо це і Бескиди, де я писав про Антонича, як і Вроцлав, і Щецін, і взагалі Підкарпаття.
Ale oczywiście pojawiają się też osoby starsze, które dokładnie pamiętają przesiedlenia. Na przykład poznałem taką starszą panią w Szczecinie, która wychowała się na Wołyniu i została przesiedlona do Polski.
Але є і такі особи, які пам'ятають це. Наприклад, я там в Щеціні познайомився з одною старшою особою, яка народилася на Волині і потім її переселили.
Tak, ale książka głównie jest o młodych ludziach, którzy radzą sobie współcześnie w Polsce.
Але книжка більше про молодих людей, які тепер в сучасній Польщі живуть.
Я так просто, ви сказали, що от ви були в Луганській області тоді, ну, перед оцими розстрілами на Майдані. Як от взагалі ця вся ситуація Майдану, вона вплинула на цю книжку? Наскільки, може, були якісь інші коментарі чи якісь інші реакції через те, що, ну, в Україні відбувається щось, ну, не зовсім те, що би мало бути, те, як нормально живе держава. І так само поляки, які дуже багато підтримували українців в часи Майдану, знали про Україну, говорили про Україну, вивозили на лікування до Польщі, так, тих, хто був поранений на Майдані.
Ну, тобто ми планували цю книжку ще до початку будь-яких революційних подій, а потім ми вже не могли від неї відмовитися.
Зрозуміло.
І тому ми так чи інакше її, попри ці всі фактори, які дійсно трошки викривлюють картину, мусили все одно завершити цей проект. Але з іншого боку, це і є документація того, як ставляться одні до одних сусіди в нужді, так би мовити.
Tak nam nawet zależało na tym, żeby w tej książce było jak najmniej Majdanu, bo zaczęliśmy ją pisać właśnie przed rewolucją, dokładnie miesiąc przed rewolucją skończyliśmy pisać ją w maju, no ale oczywiście tego tematu nie dało się uniknąć i nie uniknęliśmy.
Ну, власне, ми почали за місяць до революції писати і хотіли, щоб якомога менше було Майдану в цій книжці, але і завершили ми її написання в травні. Ну, але нічого ж з цим не зробиш все одно.
Przynajmniej z mojej strony Specjalnie nie podejmowałem tematu Majdanu, bo wydawało mi się, że on trochę zakłóci obraz. Znaczy patrzenie Polaków na Ukraińców przez pryzmat Majdanu może nie być prawdziwym obrazem. I więc po pierwsze nie rozmawiałem w ogóle z Polakami, a tylko z Ukraińcami, w przeciwieństwie do Lesia, który rozmawiał i z Polakami, i z Ukraińcami.
Я, власне, спеціально не говорив про Майдан, тому що в той час цей образ би був викривлений, і ще я не говорив із поляками, а говорив тільки з українцями, які мешкають в Польщі.
Ale oczywiście ten temat...
Ти не переклав, що і ти говорив з українцями і з поляками.
Ну, це я говорив. <laughs>
Ale oczywiście ten temat się pojawia, bo na przykład kiedy rozmawiałem z tą staruszką, którą wspomniałem, z Wołynia, no to wtedy akurat trwały walki na Hruszewskiego i one były transmitowane w telewizji, więc rozmawiałem z tą panią całą noc, a w tle jakby były te walki i też to opisywałem, że ten temat jak najbardziej się pojawiał.
От, але все одно ця тема з'являлася. От коли я розмовляв із цією старшою пані з Волині у Щеціні, то якраз на фоні нашої розмови по телевізорі показували боротьбу, власне, бої на Грушевського.
Tak, i podobnie jest w rozdziale Przemyśl, gdzie rozmawiam z młodymi Ukraińcami i oni mówią, jak zmieniło się podejście Polaków przed rewolucją i po rewolucji.
Ну і так само у Перемишлі я говорю із молодими представниками, які говорять про те, як змінилося ставлення поляків до і після революції.
Więc tak jak wspomniał Leś, chcąc nie chcąc i tak nam wyszedł dokument czasów rewolucji.
Тобто, так чи сяк, все одно це вийшов документ революції.
Зрозуміло. Маю останнє питання до вас, бо маємо вже закінчувати наш ефір. Тобто мали закінчити його 20 хвилин тому, але вже. Чи в селі Новиці Горлицького повіту Малопольського воєводства Польщі знають такого поета, як як Богдан Ігор Антонич? І чи знають на Волині, ну це не Волинь, це Тернопільська область, в Кременці Юліуша Словацького?
Ну, Словацького.
Не там, знаєте, дошка меморіальна. Зрозуміло, що і в того, і в того є дошка меморіальна, але чи люди цікавляться, знають, які там живуть?
W Nowicy jest ten problem, że tam żyli Łemkowie, których wysiedlono. I dopiero niektórzy wracają tam do swoich terenów, więc mieszka tam dużo obcych osób, które też nie mają świadomości tego miejsca.
Ну, в Новиці та проблема, що там якраз була акція «Вісла», і там вивезли всіх місцевих лемків, і тому там живуть чужі люди, які не мають цієї свідомості.
Poza tym Antonycz żył tam do bodajże trzeciego roku życia i nawet już nie istnieje dom, w którym mieszkał, jest tylko tablica pamiątkowa.
Ну і Антонич там жив тільки перші 3 роки свого життя, і навіть той будинок, в якому він жив, немає, є тільки меморіальна дошка.
I mimo tego, że ludzie zajmują się głównie własnymi sprawami, Jakby dbają o pole, o swoje gospodarstwa domowe i tak dalej, więc ta literatura gdzieś jest obok, ale jak najbardziej znają i mają świadomość tego, że żył tu taki poeta, który no, uciekł robić karierę do Lwowa, bo nie mógł tego robić w małej wiosce na Łemkowszczyźnie.
Ну і там люди займаються своїми сільськогосподарськими справами взагалі-то, але так чи інакше все одно ця свідомість до них якось передається, і вони знають, що тут мешкав такий поет, який втік робити кар'єру до Львова.
А щодо Юліуша Словацького?
А <clears throat> щодо Юліуша Словацького, то ситуація трошки краща, оскільки там є величезний музей.
Та, я пам'ятаю, я була.
От. І крім того, я от питав багатьох кременчан, наприклад, просив назвати мені польських письменників. То першим, кого вони називали, був Словацький, а потім вже Міцкевич, якщо взагалі Міцкевича згадували. Тобто це ці, от в нас...
Те, що там народився, він це все-таки дало.
Так, але от в нас в Україні є Шевченко і крапка, а в поляків є двоє чи навіть троє поетів, які борються за звання батька нації.
І Словацький входить в цю трійку, так.
І Словацький, власне, в Кременці переміг.
<laughs> Ясно. Дуже дякую вам за те, що прийшли до нас, знайшли час. У нас був Лукаш Сатурчак, якщо я правильно, польський письменник і журналіст, і Лесь Белей, поет із Закарпаття і перекладач. Ось така от книжка їхня.